Всім привіт! Це INTERTOOL, і в цьому відео розповідаємо про наші новинки, а саме про інструменти для чищення труб. Ці інструменти знадобляться як в квартирі, так і в приватному будинку. Ну і, звісно, стануть в нагоді всім професіоналам, хто працює з трубами, будь то каналізаційні, водосточні тощо.
Перша з новинок – це поршневий вантус INTERTOOL H P десять нуль один. Його конструкція є простою та дієвою. Він має класичну для вантузів гумову насадку, а також міцний металевий поршень всередині корпусу. Цей вантуз дозволяє ефективно позбавитись від утворених пробок всередині труби за рахунок нагнітання високого тиску. Після визначення місця засмічення вантуз з опущеною ручкою поршня щільно притискається гумовою насадкою до отвору з місцем засмічення. Після чого потрібно потягнути за ручку поршня. Таким чином, витягуючи поршень, створюється вакуум в трубі, який виробляє сильне всмоктування та пробиває пробку з бруду. Далі поглянемо на інструменти для чищення труб з тросом.
Ці інструменти застосовуються у складних випадках, коли інші більш дбайливі методи для прочищення труб вже не допомагають. Тобто ні вантуз, ні хімічні засоби не діють. Конструкція інструменту складається з ручки, пластикового корпусу та ось такого барабана з ручкою. Всередині барабану намотано металевий трос.
Для обертання тросу при усуненні засмічення використовується ручка на барабані. Сам трос виконаний у вигляді порожнистої спіралі. Виготовлений він з оцинкованої сталі. Діаметр троса становить шість міліметрів, а довжина чотири метри. Він є міцним та при цьому досить гнучким, тому легко проходить вигини в трубах з колінними переходами. Проходимості також додає і загострений наконечник. Всі ці інструменти з тросом виконують одну й ту ж задачу та мають однакові характеристики. Але варто зауважити, що дещо відрізняються один від одного форм-фактором та матеріалом виготовлення, а саме типом пластику. До того ж, моделі H P десять нуль вісім та H P десять десять виокремлюються можливістю використання з дрилем чи шуруповертом для усунення складних засмічень. На цьому у нас все. Посилання на всі інструменти ви, як завжди, знайдете в описі до відео. Не забувайте протиснути лайк та залишити коментар. А ми з вами побачимось у нових відео.